Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приїхали на Драгобрат. Добиралися ми досить довго. В поїзді їхали, з... сідали на поїзд вже дванадцята година ночі, цілу ніч їхали. Зараз нас довезли на гору, на Драгобрат, е, в готель. Вид з вікна такий. Там будемо кататися сьогодні вже, буду знімати відео якісь. Е, румтурчик зараз невеликий покажу вам. Ось це мій сусід, він з каналу Лісний. Він складає свої речі. Це наше ліжко, батарея, де щоб, щоб сушити речі.
Let's go.
Тут наші куртки. Ось це наша ванна. До речі, досить непогана, на мою думку. Тут все є, умивальник, вентилятор навіть. І все. Тут поки що будемо розкладатися і освоюватися. Буду потім далі знімати в, такій, в такому Драгобраті. І так, вже катаємося. Отакий в мене скін. Зараз будемо з'їжджати з невеликої гірки. Не знаю, попробую зняти, як вийде. І так, перший дубль вийшов не дуже вдалим. Так що я піднімаюся знов. Отакі підйомники. Тупо їдеш такий. Палки в одній руці. Зараз буде другий дубль, бо того, що тоді в мене камера виключилася просто. І зараз попробую ще раз. Фух. Оп, оп. Зараз мене розвернуло. Фух. Задом теж можна чуть-чуть проїхатися. Але то так трохи треба вміти краще. Я вмію ще не дуже добре. Я думаю, чи їхати на великий. Туди високо. Ладно, ще побачимо. Так, вже піднімаємося на велику гірку. Тут бугель набагато швидший. Я то сам. Фух, ну там вітер сильний і сніг дуже сильний теж. І, ну, і гірка сама по собі різкіша. Я зараз собі піднімуся, з'їдемо, попробуємо, побачимо, що це таке. Я розкатався ніби. Але мені натер так бот, що це капець. Фух. Надіюсь, щось буде видно. Так, починаємо спуск. Тут може нічого не буде чути, тут дуже сильний вітер. І дуже сильний сніг. Я нічого майже не бачу. Але я в окулярах, то мені так не задуває хоча б. Собі будемо так по чуть-чуть з'їжджати. О! Сильний дуже вітер.
Йой, я роз- мене знов розвернуло. Це капець просто. Тут нічого не видно. Схил на відео може буде не дуже сильний, але насправді він дуже різкий.
Що, хтось прийде, посидити тут? Ні, так. То то.